Доброго дня усьому мужньому українському народові і доброго дня усім людям доброї волі, які допомагають нам, українцям, в боротьбі проти російського агресора. Сьогодні 11 вересня 2023 року, 656-й день війни проти Росії, яка напала на Україну. І є декілька гарних таких новин, ну, окрім того, що нам мають передати атакамси, це зброя наступу і зброя перемоги. І нарешті Сполучені Штати Америки, вони приймають, як каже Уінстон Черчилль, вони завжди приймають вірні рішення після того, як приймуть всі інші рішення, перепробують. Але і друга гарна новина – це те, що НАТО просипається, як я б назвав це, знаєте, пам'ятаєте, який був і фільм, і казка, і мультфільм «Спляча красуня», «Спяща красавиця». Спляча красуня, краще так звучить. А спляча красуня – це на сьогоднішній день, в моєму розумінні, це НАТО, яке фактично це Північно-Атлантичний блок, який був сформований, заснований в 1949 році в Сполучених Штатах Америки. І це підписанти були країни, які об'єдналися для того, щоб захиститися від Радянського Союзу і від цієї комуністичної навали, яка сунула з півночі. І я хочу сказати про те, що на сьогоднішній день нараховує блок 31 країну, Швеція має стати 32-ю країною, і сподіваємося, що Україна стане якраз 33-ю країною НАТО. Але після часів, коли ми пам'ятаємо колишнього президента Трампа, то він фактично ну, своєю діяльністю ставив під сумнів взагалі необхідність НАТО. Були такі дії, направлені фактично проти знищення НАТО, що НАТО взагалі вже і не потрібно. І до чого це призвело, ми зараз бачимо. Ця війна Росії проти України, в тому числі на основі того, що НАТО, ну, скажімо так, знецінилося, і НАТО вже перестало бути тією силою, яке воно було під час холодної війни. Вважалося, що вже перемога, все, Радянський Союз розпався, Росія становиться демократичною країною, але це велика помилка. І ось іде такий заголовок приємний, я його зачитаю, з вашого дозволу, тому що тут треба цитувати, що НАТО готує найбільші військові навчання з часів холодної війни, і в 2024 році будуть ці навчання, в яких візьмуть командно-штабні навчання, в яких візьмуть участь понад 40 тисяч військовослужбовців. Навчання мають на меті відпрацювати відбиття Альянсу в російській агресії проти одного із своїх членів.
Далі повідомляється, що навчання називається «Стійкий захисник», є частиною швидкого переходу НАТО від реагування на кризу до ведення бойових дій, спричиненого вторгненням в Україну. Очікується, що маневри розпочнуться навесні наступного року. В них візьмуть участь від 500 до 700 літаків, уявляєте? Понад 50 кораблів і близько 41 тисячі військовослужбовців. Вони відбудуться навчання в Німеччині, Польщі, в країнах Балтії. По легенді навчань коаліція на чолі з Росією називається Акасус. У навчанні також візьме участь Швеція, чию заявку на вступ НАТО досі не ратифікувала Туреччина і Угорщина. Ці маневри є частиною нової тренувальної стратегії, яка передбачає ведення НАТО двох великих навчань на рік замість одного. Альянс також тренуватиметься протидіям терористичним загрозам в межах своїх безпосередніх кордонів. За словами офіційних осіб НАТО, навчання також розглядається як ключова частина демонстрації Москві, що Альянс готовий воювати. Ну, нарешті. По-перше, дійсно, це спляча красуня, Альянс НАТО – це велика сила, це могутня сила, це колективний такий захід і колективна північ, як зараз кажуть. Це нарешті колективний Захід пробуждається, колективний Захід бачить про те, що є загроза від Російської Федерації, але як радять, це не я раджу, а радять вже давно люди, досвідчені, мудрі, але я приєднуюся до них, що Україна вже давно стала де-факто, не де юре, а де-факто членом НАТО, і вона захищає східно-північні кордони від навали московитів і московської цієї угрофінської монголо-татарської орди, фактично. Тобто, ну, ми пам'ятаємо про те, що Україна створила цю Московію, заснувала цю Московію, київські князі заснували. І, бачите, така випала нам місія українцям, що саме ми маємо знищити те, що ми колись і породили. Ну, що ми успішно, в принципі, робимо. І Альянсу доречно було б, можливо, перекинути оці 700 літаків, кораблів, ну, передати Україні. Це я так жартую, але хоча б якусь частинку з них. І я думаю, ми вже давно би перемогли російського агресора. Але сподіваємося, що якщо нам дадуть достатній кількості атакамс і зброї, і артилерії, та, яка потрібна українській армії, то ми І самі, в принципі, переможемо ворога. Тому вітання НАТО про те, що ви вже прокидаєтесь від сплячої красуні до воїна такого міцного. Тобто ви повертаєтеся до своїх витоків про те, що вам таке щеплення поставлено на Російську Федерацію, про те, що треба бути завжди готовими, треба мати боєздатну армію, не тільки в Сполучених Штатах Америки боєздатна армія, тому що НАТО це більше було Сполучені Штати Америки. Трошки, скажімо так, зараз Польща озброїться і переозброїться дуже активно. Чому? Тому що поляки розуміють, поляки пам'ятають історично, що таке Московія і як вона йшла. Тому, не дай Боже, для поляків, вони розуміють, що якщо ляже Україна, ну такого не буде, але на всяк випадок, то наступно буде це Польща. І їхні люди будуть гинути, і буде поневолена їхня земля. Тому поляки готуються. Готуються країни Балтії, це Литва, Латвія, Естонія, які також знають на собі, що це таке. 39-40 роки минулого століття окупація цих земель. І готуються трошки інші, можливо, країни, які ще пам'ятають. Ну, а ситі там Франція, Германія, я думаю, що там у них розуму вистачає просто переозброюватися і додати своє озброєння новітнє для того, щоб бути готовими до захисту. Ну і, звичайно, це Велика Британія, це наші українські, наші друзі, одні з найбільших Штати, Сполучені Штати Америки і Велика Британія, Польща, Прибалтика, ну і інші країни, більшість інших країн в НАТО – це наші друзі. Тому разом до перемоги йдемо і перемагаємо ворога повністю, повністю звільняємо свою територію, Автономну Республіку Крим, тимчасово окуповану, потім Донбас, Луганщину і Донеччину, і потім розвалюємо Російську Федерацію. Вони, вірніше, самі приймуть рішення, їхні народи, їхні національності, їхні вже території, які вони колись до себе приєднували, ну, наприклад, Татарстан, там Ічкерія, Дагестан. Тобто це держави, які вже давно хочуть бути вільними, незалежними. От. Туди Дальній Восток, Захід, Схід, верніше, і я по-їхньому, щоб вони розуміли. От, Калінінград, Кенігсберг, це вже території, давно вже вони чекають свого часу, і скоро цей час настане. Усім доброго дня і разом до перемоги. Слава Україні!